Він кумир нульових. Його ім'я знають усі люди нашої планети.
Ти про Павла Зіброва?
Ну, майже. Взагалі-то я про Емінема. Нещодавно в мережі з'явилося фото з весілля доньки Емінема. І тоді всі подумали, як так сталося, що Емінему вже п'ятдесят один.
Складне дитинство, війна і судові розборки з власною матір'ю, підтримка Елтона Джона і багато іншого. Все це ви просто зараз дізнаєтеся про легендарного Емінема.
Репер Емінем повернувся і гучно про це оголосив. Днями п'ятдесятиоднорічний музикант випустив новий трек, так у словах пісні заявивши: «Вгадайте, хто повернувся». Крім того, колись зухвалий артист замилував шанувальників знімками весільного танцю батька і доньки. Та ми вирішили пригадати і зворотній бік успіху та слави Емінема. Проблеми з законом, наркотиками, спроба самогубства і навіть вбивство. Тож яке воно життя славетного репера, безконтрольне і зухвале, чи сповнене докорів сумління? Чи є в ньому місце любові? тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на зорі кар'єри Маршала Метерса його власна мати подала на нього до суду. Жінка вимагала від сина десять мільйонів доларів компенсації за наклеп. Мовляв, у своїх піснях Емінем обмовляв її, називаючи алкоголічкою та наркоманкою.
Чим більше брудних подробиць про себе він видавав, тим більше аудиторія його любила. Але яка мати захоче, щоб її знали як алкоголічку, що сидить на пігулках? Якщо чесно, моє серце розбите. Я думаю, він забув те добре, що між нами було.
Але репер стояв на своєму. Моїй матусі завжди було все по барабану. А тепер вона ще стала вимагати, щоб я їй за образу заплатив десять мільйонів. Я одразу сказав, нічого вона не отримає. Я сказав, не дам, значить не дам. Мати репера Дебі і справді свого часу постаралася стати синові так званим натхненням для хітів. Жінка народила його у сімнадцять. Не виповнилося Маршалові й року, як їх кинув батько. На жодній з робіт Дебі не могла протриматися й місяця. А в алкогольному і наркотичному дурмані до виховання сина діла матері аж ніяк не було. Та згодом, виливши весь той біль у творчість, артист нарвався на судовий позов від горе матусі і таки програв. Щоправда, компенсації жінка отримала всього тисячу шістсот доларів. Але суд із рідною матір'ю – це лише один з багатьох скандальних епізодів у житті знаменитості.
Завжди чимало галасу у пресі було довкола особистого життя репера. Ще на початку двотисячних Емінем публічно заявив, він у стосунках зі співачкою Мераєю Керрі. Ми з Мераєю зустрічались протягом добрих шести-семи місяців, але у нас нічого не вийшло, у мене свій світ, у неї свій. Наші особистості так і не перетнулися. Сама ж Мерая кохання з Емінемом активно заперечувала.
Я бачилася з ним чотири рази і кілька разів говорила з ним по телефону.
Згодом світ заговорив про іншу коханку репера Брітні Спірс, але і та почала відхрещуватися від співака. Я не можу заперечувати її талант, але те, що вона заперечує факт, що ми були разом, неправильно. У псевдосписку репера Ловеласа були ще Бейонсе, Тара Рід, Крістіна Агілера. Та ніхто не поспішав визнавати свої стосунки з репером. Що не дивно, адже артист нерідко висміював нібито колишніх та поливав брудом у своїх текстах, а дружину взагалі вбив. Емінем не раз зізнавався, йому завжди було складно будувати серйозні стосунки із жінками. Так, у мене є проблеми з довірою, це стосується як жінок, так і друзів. Мені завжди доводиться думати про те, чим же вони насправді керуються у спілкуванні зі мною. Втім, справжні і найдовші стосунки в Емінема таки були. З Кімберлі Скотт репер познайомився ще підлітком. дев'яносто п'ятого у них народилась дочка Хейлі. Згодом пара одружилась, однак ревнощі одне одного і постійні скандали вбили цей шлюб усього за два роки. Крім того, покінчити життя самогубством намагалась і сама Кім. І все через те, що чоловік в одному зі своїх хітів напряму бажав їй смерті. Ба більше, в іншому кліпі за сценарієм власноруч убив кохану. Від таких серенад у шоці була навіть одна з так званих колишніх артиста Крістіна Агілера.
Я знаю, що він одружився, і це на дівчині, про вбивство якої він говорить у своїх піснях. Хіба це не дивно?
Та, прийшовши до тями, Кім пішла шукати вигоду від своєї екранної смерті і подала на Емінема до суду, а тим часом сама попалася на зраді. Заставши тоді ще дружину за поцілунками з іншим, Емінем вчинив озброєний напад на нового коханця Кім, за що отримав умовних два роки. Зрештою, подружжя розлучилося. Початок двотисячних, розквіт кар'єри репера, тури, впізнаваність, успіх, одна за одною нагороди. Та по той бік слави самі лише судові позови, арешти і наркозалежність. Одного разу Емінем ледве не помер від передозування. Я просто ні у що себе не ставив тоді, і настав момент, коли мені захотілося здатися. Я проходив через найчорнішу смугу свого життя. Репера відкачали, та після чергового рецидиву той зрозумів, йому потрібна допомога. Несподівано руку артистові простягнув сам сер Елтон Джон. Ми щоденно спілкувалися. Будучи колегою та суперзіркою з тверезістю майже тридцять років, Елтон Джон став ідеальним наставником, щоб допомогти мені.
Але в той самий час у житті Маршала знову з'явилося кохання, і це та сама колишня Кім. Жінка допомогла усвідомити коханому ще дещо важливе. Він батько і просто не має права покинути їхню донечку Хейлі. Роки реабілітації, центри і клініки, і нині репер може похизуватися жетоном з нагоди шістнадцятиріччя тверезості від наркотиків і алкоголю. Я так їх люблю, і я страшенно вдячний, вони допомогли мені повернутися. Невпевненість з'їдала мене живцем, але потім я бачив свою дитину і раптом я вже не божевільний. Я знаходжу сенс, коли дивлюся їй у вічі. Все, що я зараз роблю, це для дочки. І хоча, одружившись на Кімберлі вдруге, у пари так нічого й не вийшло, саме за дитину, каже, до віку буде вдячний колишній. Не кажу, що я ідеальний батько, але найголовніше бути поруч з дочкою та виховувати її правильно. І, схоже, йому це таки вдається. Поруч він був і у шкільні роки Хейлі, і університетські. Вона змусила мене пишатися собою, це точно. Моя дочка закінчила коледж. А згодом співак дав своє благословення і на шлюб доньки. Більше того, батьком Емінем став і для іншої дочки своєї колишньої і допомагає у її вихованні. Подейкують, владнав артист стосунки із матір'ю. А от у своєму нещодавньому поверненні з новим хітом репер називає вбивством своє минуле, з яким він остаточно попрощався. Тож, віва новий Емінем.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Міцно обіймаємо. До зустрічі, наші найкращі глядачі.